Сьогодні хочу показати стілець Chicco. Chicco Magic Relax. І ось так він запакований. Ось так ми збираємо його в процесі. Йде до нього інструкція. Колір у нас какао. Я не знаю, чи відео передасть цей відтінок, але він досить приємний колір. І на дотик як екошкіра йде. Ремені безпеки п'ятиточкові. Як я вже казала, це крісло можна використовувати від 0 років. Воно розкладається, це максимальне положення в розкладеному вигляді. Іде ще м'який вкладиш, він, до речі, двохсторонній, можна використовувати як з однієї сторони, так і з іншої. Тут намальовано, якщо ви бачите, зима-літо. Ось, зима-літо. Ми зараз поставили зима, а на літо можна буде перевернути більш дишащу тканину.
На дотик такий, як велюровий, дуже м'ягеньке вкладиш. Підніжка, до речі, теж регулюється, можна положення лежачи, а потім регулювати по висоті. Так. І зараз поставимо ще дугу, так як в нас він ще зовсім маленький і сидіти поки не буде, іграшка, то будемо встановлювати дугу з іграшками. Ми поставили столик, крісло, підняли спинку. Ось це знімається, можна мити. І ось так він виглядає. Ось так виглядає столик. І, до речі, написано, що зроблено в Італії. Столик кріпиться на підлокотники, які тут відкриваються. Показую стілець у зібраному вигляді. Це перше положення, де дитина повністю лежачи. До речі, пасики безпеки можна регулювати по висоті, можна просунути у більш високе положення, і тоді дитина буде більш вище сидіти. Далі друге положення. До речі, ми вже інколи використовуємо це друге положення, тому що він хоче більш дивитись, але це все рівно він ще лежачи. Далі йде третє положення і четверте. Але тут треба вже прибирати. На четверте положення треба прибирати дугу. Так. Дуже м'якенька, ми вже використовуємо тиждень.
Далі хочу показати оці ручки. Тут вони натискаються і стілець можна скласти, але за ці ручки дуже зручно пересувати, тому що стілець на колесиках. Так. До речі, тут є стопи. Підніжник регулюється. Можна по висоті регулювати 4 положення. І потім можна опускати і піднімати більш вище. Показую більш детально підніжку. І, до речі, ви бачите циферки, це 8 рівнів можна регулювати стілець по висоті. Дуга з іграшками. Взагалі нам дуже сподобався цей стілець. Ми його використовуємо вже деякий час і можу залишити свій відгук. Зауважу, що підлокотники ще піднімаються і на них ставиться столик. Якщо у вас залишились якісь запитання стосовно стільця, пишіть в коментарях або пишіть свої відгуки про цей стілець, якщо ви його використовуєте.